Придбав житло, хочу собі трекову систему. На якому етапі ремонту я маю про це подбати? Давайте так, ідеальним варіантом буде планування на ранньому етапі ремонту, ще до або під час електромонтажних робіт, адже на цьому етапі прокладаються кабелі живлення до місць, де буде встановлений трек. Таким чином, ви зможете визначити саме те місце в приміщенні, де б ви б хотіли їх бачити. Є, звичайно, ситуації, коли вже змонтована стеля і власник вирішив в процесі, що хоче встановити трек. В такій ситуації це зробити також можна, але варто враховувати, що тут ми вже можемо мати певні обмеження та будемо підлаштовуватись так, щоб знайти оптимальний вихід без переробки електрики та стелі. Загалом трекова система має доволі гнучкий функціонал, а також асортимент наших треків дозволяє обрати рішення майже для будь-якої ситуації. Тому звертайтесь у LightHub, та наші фахівці запропонують найефективніші світлові рішення для вашого приміщення.